скажімо, в цій ще війні, в цьому конфлікті теж такі переваги вбачали для того, щоб консолідувати суспільство. Да? Тобто ворог розділити суспільство навпіл і, знову ж таки, пошук таких зовнішньополітичних ворогів як засіб консолідації буде, да, в суспільстві. Дуже часто ми це теж будемо спостерігати, ну, прикладом таким буде той же поділ Німеччини. Да? Буквально розділили суспільство навпіл. З чого починається, з яких подій? Теж з промови Черчилля у Фултоні в 46-му році. Він уже тоді закликає практично, да, зі зброєю в руках так, почати похід проти комунізму. Ну, можемо виділити декілька етапів, періодів в ході Холодної війни, відзначити їх, да, на кожному етапі, як бачимо, певні тут конфлікти, спроба їх зупинити на деяких етапах, да, тобто ось бачимо там 60-х, 70-х період розрядки міжнародної напруженості, знову ж таки, деякі приймаються акти щодо безпеки, так, і співробітництва, але тим не менш завершується 91-го року, якраз під час перебудови Горбачов, який починає, да, активно боротьбу, да, проти ядерних оцих випробувань, і з розпадом Радянського Союзу завершується цей період холодної війни. Що далі буде, як зміниться світ, чи буде далі конфронтація, теж ми розуміємо, що вже не біополярний такий, а багато такий, да, багатополюсний буде світ, і теж конфлікти на цьому не зупиняються. Також в динаміці можна і по-іншому, да, розподілити, як два періоди виділити. Це спроби все ж таки після Другої світової війни призупинити, да, цю проблему, то бачимо тільки в 75-му році. Вперше буде Загальноєвропейська нарада з безпеки і співробітництва, і буде перша спроба тут побудувати хоча б якусь систему міжнародних відносин на принципах мирного співіснування між державами. Ну, а далі в другий період, як бачимо, знову загострення і якісь пошуки будуть шляхів примирення через саме перегляд новим керівництвом СРСР своїх зовнішньополітичних принципів. Ну, як ми вже сказали, це вже там з 85-го року починається, так?
Ще раз нагадаємо про утворення двох оцих військово-політичних блоків, так, утворення НАТО і ВД, відповідно, да, 49-55 рік на противагу НАТО теж буде об'єднано, так, країни в підтримку СРСР. Отже, охопила, як ми вже сказали, холодна війна не тільки і пов'язується з виробництвом озброєння, також, як бачимо, навіть до спорту дійшло. Як приклад, ось Сполучені Штати і деякі країни Західної Європи в 80-му році вдались до бойкоту Олімпійських ігор, які проводились в Москві. У відповіді СРСР бойкотували Олімпіаду 1984 року в Лос-Анджелесі, припустимо. Да? Ось такі протистояння, вони охоплювали всі сфери: і культуру, публіцистику, живопис, кінематограф і навіть комп'ютерні ігри, да? Як бачимо. Отже, можна ще ось так на три етапи таких розподілити. Останній від конфронтації до співробітництва і завершення холодної війни. Чим ще характеризується от перший етап, початок і розгортання, так, як бачимо, встановлення комуністичного домінування СРСР в країнах Центральної і Східної Європи. Також, отже, поступово, да, об'єднується навколо СРСР і створюються ці військово-політичні блоки. Перші такі воєнні зіткнення ми вже спостерігаємо. Це і блокада Берліна, 48 рік, війна в Кореї, спорудження Берлінської стіни в 61 році, нами вже згадувана Карибська криза, як бачимо, 62 рік. Тобто це не обійшлось без збройних, да, як бачимо, конфліктів. Також втручання, як бачимо, внутрішні справи країн, В'єтнам, Угорщина, теж пам'ятаємо революцію в Угорщині 56-го року. Знову ж таки, да? В В'єтнамі теж зараз зупинимося, якщо часу вистачить. На другому етапі в деякій мірі вдасться досягти певної такої рівноваги в стратегічних оцих озброєннях. Буде навіть в 75-му, як ми вже сказали, проведено цю Хельсінську нараду. Але знову ж, як бачимо, продовження цього протистояння, і ярким таким буде теж свідченням цього 79-й рік, введення військ СРСР в Афганістан. Знову ж таки, зрив міжнародної розрядки.
Ну, ось приходимо вже на третьому етапі, бачимо Горбачова до влади в СРСР. Зміниться підхід, концепція нового політичного мислення. Так, під лозунгом «Війти в 21 століття без ядерної зброї». Тобто СРСР припиняє вже, да, розгортання ракет середньої дальності в тій же Східній Європі, тобто поступові такі кроки. І бачимо зустріч Горбачова з Рейганом уже їхні домовленості про скорочення ядерних наступальних озброєнь. Отже, поступові кроки, як бачимо, зі сторони СРСР. Також радянсько-американський договір про ліквідацію ракет середньої і малої дальності в Європі в грудні 1987 року підписується, 79 рік якраз виведення радянських військ з Афганістану і Східної Європи, 90-й рік, ну, буквально завершується і об'єднанням Німеччини, тобто певна така конфронтація. Також 91-го радянсько-американська угода про скорочення стратегічних озброєнь, далі ліквідація ВДРФ і кінець холодної війни. Отже, розпад і самої системи СРСР, і соціалістичної системи, і завершення холодної війни. Про конфлікти, які конкретно, да, ми згадали ту ж Берлінську кризу з вами, так, ще виникла 48-го року, тоді, коли американці в односторонньому порядку відмовились від узгодженого раніше між союзниками, так, по антигітлерівській коаліції чотиристороннього плану управління окупованою Німеччиною. Так, тобто її розподілили між собою США, Велика Британія, Франція. Потім, як бачимо, було, ну, там свої грошові знаки навіть вводили, да? Радянським Союзом перекрито транспортні артерії Західного Берліна і Західної Німеччини. Так, і навіть відключили від енергопостачання. І в ці дні так званої Берлінської кризи, як бачимо, да, для постачання міста всім необхідним займалася цим англо-американська авіація. Отже, мешканці Західного Берліну змогли отримувати продовольство, медикаменти і так далі. Така блокада, да, вона триватиме 324 дні. І далі вже на конференції в Нью-Йорку союзники домовляться про компромісні такі вже умови.
Як бачимо, наступним кроком, 61 рік, знову протистояння, побудована буде потужна стіна, буквально за одну ніч, яка переділить Берлін, по суті. Да? Реакція Сполучених Штатів теж була надзвичайно різкою. Почали перекидати сюди, на територію ФРН і Західного Берліна, додаткові частини, американські танки так підтягнули, і напроти них також зупинились радянські танки, буквально на відстані 200 метрів. Тут таке доба стояла такого протистояння, напружена ситуація, поки не було укладено чотиристоронню угоду щодо Західного Берліну. Війна в Кореї, знову ж, ще один із конфліктів, так? Корейський півострів, тут існувало дві держави: Республіка Корея, столицею в Сеулі, і Корейська Народно-Демократична Республіка, столицею в Пхеньяні. Кордон, бачимо, проходив тут по 38-й паралелі. Конфлікт розпочався в 50-му році нападом КНДР на Республіку Корея. І майже вся територія Південної Кореї була зайнята військами КНДР. Рада безпеки ООН зібралась для обговорення ситуації, і радянський делегат тут несподівано не з'явився на засідання, а Сполучені Штати в вересні вступили в війну і вже наприкінці жовтня захопили Пхеньян і вийшли до китайського кордону. На допомогу КНДР приходить Китай, китайські добровольці саме за підтримки радянських танків авіації переходять в наступ і змушують американців відступити. Отже, президент Труман виступає з погрозою використати будь-які військові засоби, в тому числі і ядерну зброю. Отже, теж була ще одна небезпека цього локального конфлікту, який міг перерости в ядерну війну. Але, ну, як бачимо, ці амбіції політичні, все ж таки здоровий глузд переміг. І стабілізується фронт. 2 роки триватиме позиційна війна. В 53-му підписано перемир'я, яке зафіксує існування двох держав. Ну, щодо Карибської кризи ми вже з вами обговорювали, так, тут пов'язане буде із приходом революційного уряду 59-му Фіделя Кастро, так, і відносини тут загострюються між сусідніми країнами. США розірвуть дипломатичні відносини з Кубою і почне проти неї економічну блокаду.
Також диверсійні групи будуть формуватись кубинських теж емігрантів. <clears throat> З ними буде здійснено морський десант, який теж завершиться невдачею. Оці погіршення відносин з Сполученими Штатами призведуть до того, що Фідель Кастро буде зближуватись із Радянським Союзом. І скористається цим СРСР <clears throat> в 62-му році за домовленості, так, буде розміщено на території Куби радянська атомна зброя. Тож це протистояння, так, Джон Кеннеді оголошує про встановлення морської блокади Куби, про огляд усіх радянських кораблів, які пливли до острова і так далі. Тобто в стан бойової готовності будуть приведені і з одної, і з іншої сторони війська, і теж буде небезпека ядерної війни, досить реальною і, звичайно, пам'ятаємо, що все ж таки керівники наддержав дійшли згоди і вирішили, проявили таку політичну мудрість, зуміли вирішити конфлікт не воєнним, а саме політичним способом. СРСР погоджується вивести ракети з Куби в обмін на зняття Сполученими Штатами блокади острова і надання Кубі гарантій безпеки. Отже, ще один конфлікт, війна у В'єтнамі. Ну, давайте ми зараз трішечки переглянемо про цей конфлікт.
На наступний день. Але очільники двох держав, це Джон Кеннеді і Микита Хрущов, врешті-решт договорилися, домовилися, і ситуація знову була контрольована, і загроза війни відступила на деякий час. Проте тривалим військовим конфліктом, який теж, в принципі, дуже вплинув на хід холодної війни і який продемонстрував запекле протистояння між двома блоками і став демонстрацією складних повоєнних зовнішньополітичних відносин, стала тривала війна у В'єтнамі. Для того, щоб ми з вами зрозуміли цей конфлікт, він насправді описаний в багатьох книгах, про нього знято художні фільми. Для Сполучених Штатів Америки це важкий період, оскільки втрати американців у війні величезні. Я хочу вам пояснити основний хід подій, і ви спробуєте порівняти з тим, що відбувалося у Кореї, оскільки насправді це схожі процеси. Отже, В'єтнам до війни був зоною впливу Франції. Коли Франція капітулювала, ситуацією скористалась Японія, яка окупувала землі В'єтнаму, і для В'єтнаму це були часи величезних випробувань. Це часи голоду, це часи експлуатації, і ось ця японська окупація і всі ці події, вони спричинили зростання національної свідомості місцевих жителів. В'єтнамці задумуються про те, що необхідно було б створити власну державу. І певні сили В'єтнаму, які були сконцентровані в Китаї, які очолював Хо Ши Мін, вже складають певні плани на майбутнє про те, що треба боротися і проти японської окупації, і за те, щоб створити власну державність. З закінченням війни була досягнена домовленість між великими державами, що Франція поверне собі зони впливу, і, відповідно, вона поверне собі В'єтнам. Проте починається перша фаза протистояння, і тому війну у В'єтнамі, да, ці дати, які ви бачите, ще називають другою війною в Індокитаї. Тому що перше оце протистояння, яке тривало в кінці 40-х, 50-х роках, призвело до того, що Франція визнала незалежний В'єтнам, але В'єтнам був розділений на дві частини. Франція не змогла закріпитися в своїх колоніальних володіннях і в 1954 році визнала, да, незалежність своїх колишніх колоній. І в цю ситуацію активно втручався Китай, який вважав, що розширення його сфер впливу убезпечить насамперед його території. Ось це втручання Китаю, а надалі втручання Радянського Союзу зумовило активність Сполучених Штатів Америки. Американські президенти по-різному оцінювали необхідність активного втручання в події у В'єтнамі, але розуміли небезпеку того, що перемога сил на чолі з Хо Ши Міном призведе до розширення таких от прорадянських територій в Азії, чого вони абсолютно не хотіли. І таким чином, коли В'єтнам було розділено на дві частини, Північний В'єтнам отримував допомогу від Китаю, Південний В'єтнам контролювала спочатку французька адміністрація, і там був власний імператор. Далі лідер Південного В'єтнаму, він притримувався проєвропейських, проамериканських поглядів, плюс, на відміну від місцевих жителів, сповідував християнську релігію. І таким чином відбувається загострення протистояння, і в результаті Північний В'єтнам прагне захопити території Південного, Південний теж вступає в конфлікт, і розпочинається затяжна війна, яка тривала з 59 по 75 роки. Сполучені Штати Америки не змогли продемонструвати власну міць і хоча витратили шалену кількість часу, шалену кількість фінансів, Величезні людські втрати, проте добитися бажаного вони не могли. В результаті було прийнято рішення про те, що Сполучені Штати Америки виводять свої війська з В'єтнаму, а в 75-му році війська Північного В'єтнаму захопили столицю Південного, місто Сайгон, і таким чином об'єднали державу в єдине. Який наслідок цієї війни? Це створення незалежного В'єтнаму і його орієнтація на Радянський Союз, і те, що Сполучені Штати Америки не змогли досягти бажаного в регіоні, і тут вплив Радянського Союзу, вплив Китаю посилюється. Інакше відбувалося в ході іншого військового конфлікту, ініційованого Радянським Союзом, це війна в Афганістані. Афганістан доволі бідна країна, і місцева еліта намагалася знайти підтримку в Радянському Союзі для того, щоб змінювати життя. І орієнтація на таку атеїстичну, тобто нерелігійну державу, як Радянський Союз, вона призводить до загострення конфлікту між тими, хто хотів модернізації, і тими, хто хотів, щоб держава ставала більш світською. Але оскільки населення Афганістану сповідує іслам, то і причому це ревносні мусульмани, то політика владної верхівки викликала шалений опір. В результаті відбувається тривале протистояння, коли Радянський Союз вводить свої війська, це викликає шалений осуд демократичних країн, країн Заходу. Це матиме дуже великі негативні наслідки для Радянського Союзу. Сполучені Штати Америки підтримують моджахедів. Це противників радянського втручання і радянського впливу на Афганістан. Моджахеди отримують новітнє озброєння. Таким чином вони можуть більш ефективно воювати проти радянських військ. І в результаті ще що впливало на війну, це така от ситуація загального осуду. Вона ускладнює економічні зв'язки Радянського Союзу. Чимало країн бойкотують Олімпіаду в Радянському Союзі, яка відбувалася в 1980 році. І, в принципі, от якраз поразки в армії в Афганістані, вони пришвидшують і певні процеси в самому Радянському Союзі. Частина правлячої верхівки розуміє, що треба змінювати державу. Таким чином, холодна війна насправді в цих конфліктах продемонструвала, що світ має шукати якісь способи примирення. Надто великі кошти витрачалися на протистояння, на гонку озброєнь, на оці локальні конфлікти і неуспіхи. Ну, і не можна сказати, що це прямі поразки, іноді поразки, іноді недосягнення бажаного. Все-таки потихеньку приводили лідерів обох держав до думки, що треба шукати компромісу. І про те, як відбувалось примирення, і як укладались договори про обмеження озброєнь, і як, врешті-решт, світ вийшов з цієї холодної війни, це тема наступного уроку. Але я попрошу вас виконати домашнє завдання. Це
Так, ну тут про домашнє завдання це вже не до нас.
Обов'язково.
Так, зараз, секунду.
Навіть
Так, щоб я не зупинялась ще раз в цьому конфлікті в В'єтнамі, як бачите, складний, да, доволі ситуація. Але що тут, які можемо ми зараз декілька цих локальних конфліктів переглянути, зробити висновки, да, що їх, в принципі, ну, скажімо, і об'єднувало, та, що тут спільного такого помітили, можливо. І,
Ну, це було між США і СРСР.
Так, ну те, що з боку
Все ж таки, все ж у в'єтнамців своя національна ідентичність почалася прокидуватися, як і у нас, і вони, як і ми колись, почали боротися за свою незалежність, але в них це не вийшло.
Так, ну знову ж таки, да, там спроба в Угорщині революцію цю підтримати за незалежність. Та ж сама ситуація, да, люди повірили в те, що дійсно перемога.
Да, люди вірили, але, на жаль, не сталося такого.
Так, а на жаль, ми бачили, чим це обернулося, да? В будь-якому випадку оці протистояння, да? Скільки зусиль, скільки вкладають сюди зброї, коштів, скільки крові пролито. Виправдовували вони те, що прагнули добитися, добивались чи не добивались в кінечному результаті?
Ну, кровопролиття це ж завжди важко, а от, напевно, не виправдовує.
Все ж таки у В'єтнамі ніхто не добився результату, і як і Америка понесла шалені поразки, так і СРСР.
Так, як бачимо, да? Так.
Не поразка, а втрата, так.
А втрати. Далі, оця гонка ядерної зброї. Яким чином вона змінювала ситуацію? То спроба її там використати якимось чином впливала чи не впливала?
Ну, вона їх, як на мене, заберегла від прямого втручання військ України один одного.
Карибська криза.
Ну, пару разів світ знаходився на межі ядерної війни.
Ну, от такі приклади, да, в історії, вони вже дають, показують про те, що це не той інструмент, який може вирішувати якісь конкретні, да, проблеми, конфлікти і так далі. Вже декілька разів, да? Ну, уявити, якщо, наприклад, і станеться цей ядерний конфлікт, які будуть наслідки?
Дуже погані.
Катастрофічні.
Вирішить це проблеми якісь там
Ні.
цьому протистоянню?
І більше Це екологічна проблема.
Лише для тих, у кого є свій спеціальний бункер, проблем не буде.
Ну так. Тобто, да, світ, в принципі, як бачимо, скажімо, не зміниться ситуація, так? Оця спроба розподілити сфери впливу через втручання, такі, через локальні ці конфлікти, як бачимо, да, не призвела до ну, тих, скажімо, тої мети, яку перед собою ставили і Радянський Союз, і Сполучені Штати. Тож, як бачимо, завершується це протистояння саме в той фазі, да, між СРСР і Сполученими Штатами з розпадом Радянського Союзу. Добре. Так, домовимося, що історію України наступний раз проведемо, да, на сьомому уроці. Трішечки перестановку зробимо. Так, дякую всім, хто доєднались, попрацювали. Відпускаю на перерву, відпочивайте.
Дякуємо, до побачення.
Гарного дня вам, до побачення.